Паралельний огляд. Я завжди роблю такі анонси. Контакти мої знайдете в описі даного стріму. Приїхав дивитись Hyundai Tucson шістнадцятого року. Це, до речі, по минулому відео я дивився Audi а три. В Ульмі, по-моєму, вже й забув де. І огляд був нерезультативний. А тепер другий варіант. Ну, маю надію, що цього разу огляд буде е, не холостим. Але відео про цю, про цю машину покажу потім. Я вже почав огляд, ще поки нема хазяїв, нема ключів, то покажу вам, що тут є з машин. Ну, це такий крутий автохаус. Вони тут мають такі нові, нові переважно машини. Новіші, нема особливо дешевих машин, але все ж, можливо, когось зацікавить, тому що для Німеччини, коли ви берете машину, вам не потрібна доїжджена машина. Це тут невигідно, це не в Україну. Треба дивитись машину, яка би вас потім не напрягала своїми ремонтами. І можна заплатити там на дві-три тисячі дешевше, але мати машину з тюфом, з техоглядом дійсним, який не прийдеться самому ризикувати робити. От. І тільки користуватись машиною, а не по ремонтах їздити. Ідемо, покажу, що у нас тут є. Бачу з цінниками трохи машин. T-Cross, півтора мотор, один і п'ять T S I мотор, двадцять вісім чотириста дев'яносто. Ну, це вже зовсім дорого, це нафіг не треба такі комусь машини. Це нов'йо тут стоїть у нас. Давайте йдемо туди, може щось є. Gebrauchtwagen. Уживане. Так. F W Golf, один і п'ять T S I варіант. Блін, опять це нове, тридцять шість тисяч. Щось я не подивився попередньо на ціни. А це все нов'йо, воно просто в пилу. Да, це нові. Ідемо, беушні по першому ряду. Це власні машини з автохауса.
Да, стоянку ви можете нагуглити, якщо хочете щось так. Ну тут теж Passat один і п'ять T S I двадцять, двадцять шість сімсот дев'яносто. Це теж нікого така машина не зацікавить, скоріш за все. Ну, хоча, давайте подивимось рік виробництва. Е, так, Erstzulassung, перша реєстрація п'ятого нуль третього двадцятого, е, сто десять кіловат, двадцять сім, двадцять шість сімсот дев'яносто, ну, мінус Steuer, вона й на Україну, понятно, що, що нікого не зацікавить. Ладно, йдемо далі. Йдемо далі. От у нас Golf Plus один і чотири. вісім чотириста дев'яносто. дві тисячі дев'ятий рік. Блін, ну це ціни. <laughs> дев'яносто кіловат. Ні, це, це дуже дорого. Ну, це центр у нас Падеборна. От. І дуже модний автохаус. Ну, але я б не сказав, що на Hyundai така вже закручена ціна на Hyundai, за яким я приїхав. Так, Меган, півтора мотор п'ятнадцятого року, дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Ну, блін. Да. Хай ні, ні, нікому нічого тут не пригодиться, я бачу, але все ж, щоб люди знали, які ціни. Хтось от дивиться відео, просто оцініть, як цінять. Дехто думає, що от в Німеччину приїхав шлагбаум, <laughs> відкрився і по праву, по ліву сторону машини. І всі дешеві, і всі не знають, куди їх подіти. От подивіться, які ціни. Audi A три два нуль T D I дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Е, десь дві тисячі десятого року машина. два літри мотор. десять тисяч коштує. Куди? Ціна шокова. Шкодейка один і чотири T D I десять чотириста дев'яносто. Фабія, Фабія десять чотириста дев'яносто, нуль другого нуль третього дві тисячі сімнадцятого. сто дев'ятнадцять пробігу. Да, пишуть в Україні. <laughs> Ну, справді, в Україні можна дешевше розмитнену купити. Дивіться, гольф е, десять тисяч, дев'ять дев'ятсот дев'яносто, дванадцятого року гольф. От, де в нього там пробіг е, дев'яносто одна п'ятсот шістдесят вісім. От це із-за пробігу. От хто собі шукає з пробігом, буде мати або ціну на такий гольф, дванадцятого року десять тисяч. Або ж, якщо з малим пробігом, то буде мати корча, який по місту наїздив той пробіг. Оце, щоб ви розуміли, коли ви шукаєте машину, не обмежуйте пробіг, тому що ви собі самі тим, е, обмежуєте нормальні варіанти, які ви можете знайти. Ось, будь ласка, літрова Фабія коштувала чотирнадцять чотириста дев'яносто, скидку зробили дванадцять триста дев'яносто п'ять дев'ятнадцятого року. От, ну, але ж теж тут пробіг шістдесят чотири тисячі. От, пробіг в Німеччині дуже серйозно коштує, тому що з двохтисячних років почали крутити всі ті пробіги. І зараз прюфери на тюфі, перевіряльники, не хочуть ставити, неохотно ставлять тюф, коли пробіг там більше чотирьохсот, більше навіть трьохсот. І люди собі підкручують, ніхто на продаж тут не крутить. Поло один і чотири, сім дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі дев'ятого року. От, щоб ви розуміли, які ціни. Це коли пробіг вісімдесят чотири. Ну да. Тут що в нас? Opel Mokka. Ну да, там стан все хороше, але Opel Mokka дев'ятнадцятого року чотирнадцять чотириста дев'яносто. От. Пробіг вісімдесят вісім тисяч. Ну, йдемо. Ще зроблю поки екскурсію по цінах. І, до речі, німці беруть по таких цінах. Це не просто так цінують. Бо німці, на відміну від українців, не можуть сказати, пиши мені українську адресу в купчу, і я купую цю машину, а потім зареєструвати в Німеччині. Німці скажуть, ні, ми тобі не продамо взагалі. Ми продаємо тільки на експорт або іншим автогендлерам. Тому що є закон про захист прав споживача. І отака фірма, вона, да, вона торгує на німців без проблем. Але бачите, які ціни. Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто десять кіловат, е, півтора мотор. Ну, такі ціни. двадцять тисяч Volkswagen Tiguan. Як вам Тігуанчик? Давайте ще один Тігуанчик подивимося. один і чотири Т С І. Гарний, модний. один і чотири Т С І. двадцять один триста дев'яносто. Е, вісімнадцятого року машина.
Ну да. п'ятдесят дев'ять пробігу зато. Тому ніколи не обмежуйте ніякими фільтрами пробігу. От в даному випадку замовник цього огляду по Audi а три і тепер по Hyundai Tucson, якому я приїхав дивитись сюди, обмежував по кольору салону. І з світлим салоном, як виявляється, немає взагалі нічого. А він з темним взагалі не хоче машину. Ну, можна зрозуміти. Так, тисяча чотириста, один і чотири Т С І мотор, сімнадцятого року машина, двадцять вісімсот п'ятдесят, пробіг вісімдесят чотири. І машина не <laughs> машина на палці, нема навіть автомату, мішок, салон. І отака ціна. Так, Тігуанчик. Цей дешевший, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, тому що це дві тисячі тринадцятого року е, машина, дев'яносто три тисячі пробігу. тринадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Як вам? Салон мішок. Ну тут хоч коробка Д С Г. От по таких цінах купують німці. Це автохаус реально, який працює на німців. А я приїхав дивитись он цю машину. Оцей Hyundai Tucson. Він з світлим якраз салоном. Те, що хотів замовник огляду, ну, сам він його знайшов. шістнадцять сімсот дев'яносто коштує машина. Е, шістнадцять п'ятсот, по-моєму, його віддають. сто тридцять кіловат, сто тридцять сім пробігу. Отака машина. Покажу огляд. І не ідеальна, ну, скажімо, непоганий стан, але, але не ідеальна. Є недоліки. Пізніше змонтую відео, покажу. Ну і практично всі такі ціни не дешеві, там, де торгують. І да, хочу е, сказати, е, цю машину теж вони не хочуть продавати з гарантією якоюсь. Це машину вони продають теж, пишуть українську адресу в купчу. А так вони не хочуть, так окремо, якщо гарантії, треба ще й доплатити. От, вони неї теж не просто так продають дешевше.
Так, ну що, тут карок за двадцять сім тисяч. Показувати дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять T S I. Це електричка вже сорок два. Коротше, показав ніби, да? Яка ситуація. <laughs> А це автохаус, де торгують для німців, для місцевого користування. Тому що е, в основному всі автогендлери Німеччини торгують е, не, не для Німеччини машинами користуватись, а для експорту. А там, де для місцевих, отакі от ціни. Ну і пробіги зато невеликі все. Хоча пробіги, повірте, на сьогодні і зупиняють, і крутять. Тільки не так, як в Україні крутять. Крутять їх по всіх блоках. Ніколи не крутять перед сервісом. Коли ви, тобто після сервісу не крутять, тільки перед сервісом. Коли ви заглядуєте в ці різні Car Vertical, там дивитеся інформацію по сервісних книжках, ну це дурня насправді, тому що дуже, дуже, дуже часто воно відрізняється від реальної, від реального стану автомобіля. Взяти хоча б те, що німці — це сама в Єв-, в Європі п'юща <laughs> нація, алкоголю споживають найбільше. От. І вони, коли машину десь притулять, то ніхто не біжить страховку робити, повірте. А роблять це на гаражах. Неважливо, чи це машина з лізінга, чи звідки. Це робиться все приватно. І, відповідно, в Car Vertical ви інформації не знайдете. Кожну машину треба дивитися. Без огляду це ні про що. Раджу перевіряти. Підійшов до машини, подивився вздовж з різних кутів обзору. І завжди знайдеться той кут, при якому видно навіть е, мінімальні проблеми, де щось робилось е, без, без товщиноміра. Товщиномір не завжди показує те, що можна побачити очима. Все, буду закінчувати. Якщо потрібно буде навколо, бо тут точно нікому нічого не, не знайдеться, <laughs> вже, вже ціни побачили. Але, можливо, з Падеборна по дорозі їду, по дорозі додому їду через Касель. От, десь по дорозі, можливо, Фулда, то можу оглянути машину і Ну, за сотку, скажімо, також не треба витрачатись на пальне, бо по-нормальному у мене такса до ста тридцяти кілометрів радіус, сто євро плюс вартість пального. А так за сто можна до, до Бад Кісінгена з Падеборна. Дивіться, якщо потрібно буде, заїду, перевірю вам автомобіль. До наступних відео.